Видатні вітчизняні хіміки як учені й особистості. Володимир Вернадський – видатний природознавець, кристалограф, основоположник геохімії, біохімії, радіології, вчення про біосферу, перший президент Української академії наук, професор мінералогії та кристалографії. Вернадський розробив учення про біосферу як складну багатокомпонентну систему пов'язаних між собою процесів, що відбуваються на Землі. Засновник першої наукової бібліотеки, яка тепер носить його ім'я, організатор Радієвого інституту і біохімічної лабораторії. Ім'я всесвітньо відомого академіка Вернадського носить Українська полярна наукова станція в Антарктиді. Таку ж назву носить і гірський хребет. Володимир Беліцер – український біохімік, академік, завідувач відділу Інституту біохімії імені Паладіна. Вперше у світі описав процес окисного фосфорилювання у результаті дихання. Дослідив механізми згортання крові, зокрема процес полімеризації фібрину. Займався проблемою клітинного дихання. Іван Горбачевський – український біохімік, гігієніст та епідеміолог, громадсько-політичний і освітній діяч. 1882 року вперше у світі синтезував сечову кислоту, встановив джерела і шляхи її утворення в організмі. Ім'ям академіка Горбачевського названа Тернопільська медична академія. Автор багатьох наукових публікацій з хімії, біохімії, епідеміології, судової медицини, наукових опрацювань у галузі санітарії. Микола Зелінський – видатний український вчений. Його дослідження в області органічної хімії називають епохою Зелінського. Він зробив низку відкриттів в області синтезу вуглеводнів, органічного каталізу, каталітичного крекінгу нафти, гідролізу білків і протихімічного захисту. Микола Дмитрович створив школу хіміків-органіків, яка зажила всесвітньої слави. Сам Зелінський був удостоєний багатьох державних нагород, а його іменем названо Інститут органічної хімії. Він створив і обладнав лабораторію, яка невдовзі стала Інститутом хімічних реактивів і особливо чистих хімічних речовин. Володимир Кістяковський – фізик-хімік, автор низки фундаментальних закономірностей у фізичній хімії, зокрема в електрохімії. Виконав великі дослідження з електрохімії магнію, хрому, заліза, алюмінію та інших металів. Організував та очолював колоїдно-електрохімічну лабораторію, доктор хімії, професор, академік. Академік Лев Писаржевський, відомий як громадський діяч, визначний організатор науки, ініціатор створення Інституту фізичної хімії в Україні, що носить нині його ім'я. Основоположник важливого напрямку хімічної науки – електронної хімії. Він першим розглянув хімічний процес із урахуванням будови електронних оболонок атомів, сформулював нині загальновизнані уявлення про окисно-відновні реакції як процеси віддачі та приєднання електронів.
Олексій Бах вважається засновником школи біохімії. Його основні наукові роботи присвячені вивченню хімізму асиміляції вуглецю зеленими рослинами, проблеми окислювальних процесів в живій клітині, вченню про ферменти. Створив пероксидну теорію повільного окислення. Довів, що саме пероксиди, утворені при фотосинтезі, є джерелом молекулярного кисню, який виділяється під час асиміляції. Організував хімічну лабораторію, перетворену згодом у хімічний інститут ім'я Карпова, директором якого був до кінця життя. Заснував інститут біохімії і був його директором. Олексій Бродський – український фізико-хімік, академік, професор, директор Інституту фізичної хімії. Основні наукові роботи відносяться до хімічної термодинаміки, електрохімії розчинів та хімії ізотопів. Під його керівництвом вперше в Радянському Союзі була створена установка з одержання важкої води, концентратів важкого кисню та важкого азоту. Вперше він дослідив ізотопний обмін водню, кисню, сірки та азоту. Завдяки його науковим працям було започатковане широке застосування різноманітних ізотопів у народному господарстві, науці й техніці. Георгій Стадніков – хімік. Основні праці в галузі органічної хімії та вуглехімії. Встановив природу сапропелітів, зробив великий внесок у органічну теорію походження вугілля та нафти. Був репресований, двічі був заарештований. На думку Стадникова, утворення сапропелітів відбулося в прісноводних та слабосолоних басейнах за рахунок різних мікроводоростей, багатих на жири. На дні водоймища нестабільні складові розкладаються, метанове бродіння, жири гідролізуються, кислоти окислюються та полімеризуються. Олександр Паладін – багаторічний президент Академії наук України, засновник і керівник Інституту біохімії, вчений світового рівня. Паладіна вважають фундаментом української школи біохімії. Основні праці науковця присвячені біохімії м'язів, нервової системи, біохімічному вивченню вітамінів. В області біохімії м'язів він вивчав роль окремих азотистих і фосфорних сполук у м'язах, а також біохімічну природу процесів стомлення, відпочинку і тренування м'язів. Одним із перших Олександр Паладін почав вивчення вітамінів, порушення обміну речовин при авітаміноз. Борис Мінаєв – український хімік, фізико-хімік, доктор хімічних наук, професор кафедри хімії та наноматеріалознавства Черкаського національного університету. Вивчає ефекти спінорбітальної взаємодії у молекулах та її вплив на спектри, фотохімію, люмінесценцію та хімічні властивості молекул. Одним із напрямків наукової діяльності є розробка хімічних елементів для сонячних батарей третього покоління і світловипромінюючих діодів.
Висновок. Українські хіміки здійснюють значний внесок у розвиток науки як в Україні, так і в світі. Активно долучаються до досліджень у різних галузях хімії, що включає органічну, неорганічну, фізичну, аналітичну та прикладну хімію. Розробляють нові методи та технології, спрямовані на вирішення актуальних проблем сучасності, таких як енергетика, екологія, медицина, матеріалознавство та біотехнології. Найбільш відомі українські хіміки мають світове визнання за свої наукові досягнення. Їхні праці публікуються в провідних міжнародних наукових журналах і цитуються колегами з усього світу. Внесок українських науковців у розвиток вітчизняної та світової науки надзвичайно великий і має значний потенціал для подальшого зростання.